Вітаю, дорогі держслужбовці. Ми з вами будемо готуватися до іспиту на ваше володіння рівнем B два. Поїхали. Сьогодні у нас перший урок What is law? Що є законом? Поїхали, мої хороші, подивимося одиничка. Дискусія. Discuss these questions with a partner. Обговоріть ці питання з партнером. Вашим партнером буду я. І писати мені в повідомлення будете ви. Запишіть будь-які слова чи зображення, які асоціюються у вас зі словом «закон». Write down any words or images you associate with law. Why does law exist? Чому існує право, закон? Наведіть приклади того, як верховенство права впливає на ваше життя. Give examples of ways that the rule of law has an impact on your life. Ваше домашнє завдання – повчити слова. Vocabulary – law – закон. System of rules – система правил. By law – за законом. Under English, international, et cetera law – згідно англійського міжнародного законодавства тощо. Under a law – згідно із законом. Law on – закон про. Law against – закон проти. Law and order – правопорядок. The laws of nature – закони природи. By the laws of averages – по теорії ймовірності. Take the law into your own hands – взяти закон у свої руки. Go to law – йти до суду, підтягнемо. Be above the law – бути вище закону. There is no law against something – немає закону проти чогось. Obey the law – підкорятися закону. Break the law – порушувати закон. Pass a law – прийняти закон. Become a law – стати законом. Introduce a law – запровадити закон. Enforce a law – виконувати закон. Сторінка завершилась. Наступне. Flout a law – порушувати закон. Repeal a law – скасовувати закон. A law prohibits something – закон щось забороняє. Something is against the law – щось суперечить закону. Stay act within the law – перебувати, діяти в межах закону. Strict, tough law – суворий, жорсткий закон. Tax, copyright, divorce, et cetera laws – закони про податки, авторські права, розлучення тощо. Criminal law – кримінальне право. Civil law – цивільне право. International law – міжнародне право. Common law – загальне право. Case law – судова практика. Make amendments – внести правки. Тепер текст. Подивіться на цей текст. Він величезний, ми його зараз розберемо. Ваше домашнє завдання буде розібрати його, почитати. Ну, загалом люди його вчать. Чи можу я вам сказати, щоб ви його вивчили на пам'ять? Бажано. What is law? Що таке закон?
Human beings have always lived together under rules of one kind or another. It doesn't matter where in the world, it does not matter in what age, whether the society in which they lived was a basic or a complex one, by our present-day standards, they have always, as a matter of necessity, lived by rules. Перекладаємо. Люди завжди жили разом за тими чи іншими правилами. Неважливо, де в світі, неважливо, в яку епоху, чи було суспільство, в якому вони жили, базовим, чи складним за нашими нинішніми стандартами, вони завжди, в силу необхідності, жили за правилами. Другий абзац. These rules are likely to be influenced by nature and the natural environment wherever people live, and the simple natural instinct which everyone has for survival. They may be influenced by religion or pagan beliefs, and they will cater for the ideas of right and wrong which are instinctive or have been developed to suit the society in which they live. Перекладаємо другий абзац. Ці правила, ймовірно, на них впливає природа та природні середовище, де б люди не жили, а також простий природний інстинкт виживання, який є у кожного. Вони можуть перебувати під впливом релігії чи язичницьких вірувань, і вони будуть обслуговувати ідеї добра і зла, які є інстинктивними або розробленими відповідно до суспільства, в якому вони живуть. Підтягнемо. Третій абзац. Let us think about ourselves. If we form a club or a group, even in an informal setting, what is the first thing we will do? Almost certainly, we will choose a leader or organizer and make up some rules. At first, we may not be satisfied with them. As time goes by, we will change and adapt them to suit our needs and any new ideas we may have, but we will not be able to manage without any rules at all. Even criminals who plan a crime will work to a set of rules of their own making, however unpleasant they and their crime may be. Третій абзац. Перекладаємо. Давайте подумаємо про себе. А якщо ми створимо клуб або групу навіть у неформальній обстановці, що ми зробимо в першу чергу? Майже напевно, ми виберемо лідера чи організатора і складемо якісь правила. Спочатку ми можемо бути незадоволені ними, з часом ми будемо змінювати та адаптувати їх відповідно до наших потреб і будь-яких нових ідей, які у нас можуть виникнути, але ми не зможемо обійтися без жодних правил. Навіть злочинці, які планують злочин, плануватимуть за набором власних, працюватимуть за набором власних правил, якими б неприємними не були вони та їхній злочин. Четвертий абзац.
Підтягнемо. If we think about our family or our school, past or present, we will know that there are things which we have to do and which we are not allowed to do. Some of these rules will be very obvious, and we would expect to find them in any similar situation. Some may apply only in our lives. They may be sensible, or they may seem to us or outsiders to be strange, even foolish. We may well question these rules, but we will be told that there is no point in doing so. This is how things have always been and how they are. The law is the law. Перекладаємо четвертий абзац. If we think, ось цей. Якщо ми подумаємо про свою сім'ю чи школу, минуле чи теперішнє, ми зрозуміємо, що є речі, які ми повинні робити і які нам заборонено робити. Деякі з цих правил будуть дуже очевидними, і ми очікуємо знайти їх у будь-якій подібній ситуації. Деякі можуть застосовуватися лише в нашому житті. Вони можуть бути розумними, або вони можуть здаватися нам чи стороннім дивними, навіть дурними. Ми можемо цілком поставити під сумнів ці правила, але нам скажуть, що в цьому немає сенсу. Так було завжди і так є. Закон є закон. П'ятий абзац, ось він трохи розірваний. Дивіться, бачите, ми вже прочитали сторіночку. Ага, це вам не просто так, все класно буде. Все здамо. Very often rules will be in force because all our parents or others are handing down a way of living and working which has been tried and tested and which has suited them and possibly their ancestors over many years. Whether they are sensible or silly, useful or useless, serious or fun, we still live by them because it has become the custom to do so. Gradually, over a period of time, customs may change to adapt to new times, just like the rules of the sport. What kinds of rules do we have in our country? Our rules may conveniently be divided into three simple types. There are the basic common sense rules of everyday life. We must have rules which forbid us doing things which almost everyone regards as plainly and morally wrong. We have rules which govern the way in which we should behave in our particular community and which we have learned from experience. We have rules which have gradually developed over many years because it has become the custom to do things in a particular way, and that custom has become a settled and accepted way of behavior. Стоп. Зупинилися ми тут. Сподіваюся, ви не дуже стомилися. Будемо перекладати з very often rules зверху. Дуже часто діють правила, тому що всі наші батьки чи інші люди передають спосіб життя та роботу, які були перевіреними і які підходили їм і, можливо, їхнім предкам протягом багатьох років. Незалежно від того, розумні вони чи дурні, корисні чи марні, серйозні чи веселі, ми все одно живемо ними. До речі, я знайшла тут помилку. Serious or fun, I guess. It must be not a fun.
Ситуація. Так, де ми, де ми, де ми? Ми в gradually, поступово протягом певного періоду часу звичаї можуть змінюватися, щоб адаптуватися до нових часів, як і до правил спорту. Які правила існують у нашій країні? Наші правила зручно розділити на три прості типи. Перше, ну тут немає перше, тут точечка. Існують основні правила повсякденного життя. У нас повинні бути правила, які забороняють нам робити те, що майже всі вважають відверто і морально неправильним. Друга точечка. У нас є правила, які регулюють те, як ми повинні поводитися в нашій конкретній громаді і як ми навчилися з досвіду. Третя крапочка. У нас є правила, які поступово розвивалися протягом багатьох років, тому що стало звичаєм робити речі особливим чином, і цей звичай став усталеним і загальноприйнятим способом поведінки. Ось така ситуація. Тут ми зупинилися. Ну що, дочитаємо? Не нудно буде вам слухати? Не нудно, тому що вам доведеться це вчити розбирати, яке там може бути нудно. Поїхали. Now, if any of these rules and customs important that we can be punished or made to make amends for not obeying them, we tend to call them laws. People do sometimes talk of laws when referring to the rules by which they live their own lives. This is the law in our family. This is the law in our school. These are the laws of cricket or football. We know what may happen if we break these. If we will тут написано. If we, напевно, тому що will тут не може стояти, бо це підрядне речення умови. Угу. If we break these laws. А ну, чекайте, що це за, у нас за інтрига? Ну, я так розумію, що треба було вичитати ось цей посібник, yes, рекомендовано. Угу. У нас буде, ось ці уроки будуть безкоштовні на YouTube в нашій групі, мої хороші. А курс, вичитаний без цих помилок, буде базуватися на підготовці до іспиту, то він буде, угу, зрозуміло, то він буде у нас без ось цих ось ситуацій, буду пояснювати всі ці правила. Де, де воно ділося? Так, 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 так. Ось тут. Бачите, яка ситуація. We know what may happen if we break these laws. There will likely be punishment or, in the case of sport, penalties of one kind or another. In our country, there are certain rules which are there to be obeyed by everyone, by us, by our family, by everyone who is old enough to behave responsibly. As we will see, many of these rules have grown up have grown out of custom, the customs of town and country, which have developed over the centuries and which have been adopted and adapted by the judges sitting in their courts. Many more rules have been laid down for us all by Parliament. If any of us break these rules, we may be brought before a court of law. We may be punished by the court, ordered to make amendments in some way. All the rules which could result in the courts taking action against us if we bring them are called laws. Ось це, мої хороші, ми перекладемо. Поїхали. Значить так.
А тепер, якщо будь-які з цих правил і звичаїв важливі для того, щоб ми могли бути покарані або змушені загладити свою провину за їх недотримання, ми зазвичай називаємо їх законами. Люди іноді говорять про закони, коли мають на увазі правила, за якими вони живуть у своєму житті. Це закон у нашій родині. У нашій школі такий закон. Це закон на крикету чи футболу. Ми знаємо, що може статися, якщо порушити ці закони. Ймовірно, буде покарання або у випадку спорту покарання того чи іншого роду. У нашій країні є певні правила, яких повинні дотримуватися всі ми, наша родина, кожен, хто достатньо дорослий, щоб поводитися відповідально. Як ми бачимо, багато з цих правил виросли із звичаїв, звичаїв міста та села, які розвивалися протягом століть і які були прийняті та адаптовані суддями, що засідають у своїх судах. Багато інших правил було встановлено для всіх нас парламентом. Якщо хтось із нас порушить ці правила, ми можемо постати перед судом. Нас може покарати суд, змусити якось виправитися. Усі правила, які можуть призвести до того, що суди вжитимуть проти нас заходів, якщо ми їх подамо, називаються законами. Тож, завдання. Кажуть нам вправка номер три. Підкресліть із тексту найкращі синоніми до слів. Rule. Що це таке? Правило. Це custom, regulation, statute чи moral. Звичай, припис, статут чи мораль. Basic – основні. Underlying, primary, fundamental чи primitive. Основний, первинний, фундаментальний чи примітивний. Complex – це composite, heterogeneous, varied, elaborate чи sophisticated. Складний – це складний, різнорідний, різноманітний, складний чи витончений. Nature – type, character, variety, world чи personality. Природа – це вид, характер, різновид, світ чи особистість. Pagan – це ethnic, gentile, infidel чи profane. Поганський – це етнічний. І тут пішли слова. Дивіться, якщо ви не знаєте якесь gentile, ось цей infidel, profane і таке інше, нам необхідно, родовий – це іновірський чи профанський, нам необхідно подивитися в контекст реверсом. Cater – це гумор, псування, потурання чи постачання. Humor, spoil, indulge чи supply. Setting – обстановка – це scene, scenery чи set, сцена, декорація чи декорація. Suit – відповідати, підганяти, підходити чи ставати. Conform, adjust, fit чи become. І manage – управляти – це run, handle, operate, keep чи direct. Керувати, обробляти, оперувати, зберігати чи направляти. Треба вибрати. Зробіть цю вправку, будь ласка. Ми будемо детальніше ці всі слова розбирати на нашому курсі, який стартує першого квітня. Він буде проводитися шість тижнів поспіль. А поки що тренуємося на цьому, чому не потренуватися, тренажер такий. Ну, обережно будемо дивитися, щоб не було помилок. Четверте. Установіть відповідність між дієсловами ліворуч та їх визначеннями праворуч. Окей, make up. Що це таке?
Це to consider – розглядати, to put to test or a trial – піддати випробуванню чи суду, pass – пройти, D – doubt, dispute – сумнів чи суперечка, E – transmit in succession as from father to son – передавати у спадок, як від батька до сина, F – constitute, compose – складати чи складати, і G – стверджувати або наказувати догматично, assert or command dogmatically. І у вас є слова make up, go by, hand down, question, regard, lay down і try. Як ви думаєте, які тут будуть правильні варіанти? В англійській є така штука, як ідіоматичне і фразове е, звучання. Ось тут нам подають е, фразові дієслова. Make up у вас буде F, constitute і compose, go by. Це я вже даю вам просто правильні відповіді, тому що сама читала цей Legal English, то схожий дуже курс, то я знаю, як, як воно буде. Go by – це pass, hand down – це E, transmit in succession, question – це doubt, dispute, D, regard – це A, to consider, lay down – це G, assert, command dogmatically, і try – це B, to put, to test or a trial. Як ми бачимо, переклад наступних цих слів буде синонімічний. Make up – це складати, утворювати, go by – проходити, минати, hand down – передавати у спадок, question – сумніватися, ставити під сумнів, regard – вважати, розглядати, lay down – встановлювати, проголошувати і try – випробовувати, намагатися. Ось така ситуація. На сьогодні вам вистачить, на наступному занятті ми будемо, на наступному уроці. Він буде відкритий, як завжди, у нас на YouTube і у вас в групі буде ось це, match the types і таке інше. Ми будемо розбирати ось це все діло. Домовилися? Ваше завдання – попрацювати із текстом, розібрати його ще раз і слова. Все, мої хороші, до зустрічі. Чекаю вас в групі і на курсі.